Ну і давайте дивитися найкращі моменти першого періоду цього матчу. Атака, яку організували Дмитро Німенко та Олександр Селянін. Момент, коли Костянтин Толканов заробив більшість для Кривбаса. У Кривбаса, нагадую, найкраща реалізація більшості в чемпіонаті. Кирило Білоусов на паузі. А кидає Петров шайбу, виловлює з другої спроби. Ну і справжня бійка на п'ятаку біля воріт Дженералз, за яку Костянтин Рябенко і Андрій Татаренко були покарані двоххвилинними штрафами. Перша більшість у матчі не дала результату Кривбасу. Так само у більшості своїй першій, єдиній наразі, не відзначились Дженералз. А от з другої спроби Кривбас більшість реалізував. І було це ось так. Спочатку моменту Олександра Корольчука, коли він у порожній кут не поцілив після відскоку від лицевого борту. Зараз саме цей момент ми подивились. Ну, а з другої спроби в цей таки кут поцілити Олександр Караульчук рахунок відкрив. У грі зі своєю колишньою командою після передач Валентина Алексюка і Кирила Катрича. Караульчук рахунок робить 1-0. Олег Петров тут безсилий. Ну і ми чекаємо на старт періоду номер 2 у матчі. Іван Ципнятов також намагався традиційно загострювати гру своєї команди. Технічний форвард Дженералз. Тут не дійшла до мети шайба після кидка Кирила Бондаренка. Тут з незручної міг переграти воротаря суперника Олександр Селянін, але його також збили. Згадуємо найкращі моменти другого періоду матчу Дженералз Кривбас і одразу гол, завдяки якому кияни зрівняли рахунок. Це Дмитро Толкунов і його результативний кидок у більшості від пастки Андрія Безхлібного, воротаря Кривбаса. Шайба залетіла в ворота. Так рахунок став нічийним 1-1. Ну а потім іще одну більшість Дженералз реалізували, коли Олексій Басков прекрасну передачу віддав на Всеволода Мушнікова. Мушніков класно відкрився і класно переграв Безхлібного. 2-1. Так кияни повели у рахунку.
Як не старався Кривбас, відігратися не вдалося у другому періоді, хоча ось був такий прохід Кирила Білоусова після другої пропущеної Кривбасом шайби. Декілька ще гострих моментів біля воріт Олега Петрова. Тут Костянтин Толканов в рамку не влучив з 2 метрів. Падіння Антона Рубана, з Рубаном все гаразд у підсумку. Ну і ще один момент, який організував Олексій Басков. Чудовий сейв від Андрія Безхлібного. Ще раз кидок Олексія Баскова. Нова атака Дженералз. Передача Віталія Ляльки. І Іван Ципнятов відправляє третю шайбу у ворота Кривбаса. Дивимось зараз найкращі моменти третього періоду. Кидає Ігор Слюсар, виловлює цю шайбу Олег Петров. Нагадую, що Кривбас вийшов на третій період, програючи у рахунку 1-3. Сейв Андрія Безхлібного після кидка Андрія Татаренка. А це кидок Сергія Колосова, білоруського захисника, дебютанта, який сьогодні вперше зіграв в чемпіонаті України. І атаки Кривбаса. Гол номер раз у третьому періоді. 2-3. Пробиває тут Ігор Слюсар Олега Петрова. В дальню дев'ятку шайбу відправляє Ігор Слюсар. І це 3-2 на користь Дженералз. Щойно вийшов Караульчук з лави штрафників, одразу відзначився результативною передачею. Тут невдало Андрій Татаренко від синьої лінії кидає, перехоплює шайбу Олександр Селянін і реалізує вихід сам на сам з Петровим. 3-3, нічия таким чином. Звичайно, дуже і дуже образлива шайба насамперед для Андрія Татаренка, ну і для Олега Петрова, який між щитків пропустив у цій ситуації. Ну і гол у більшості з передачі Ігоря Слюсаря. Сергій Магаров після невеличкого рикошету від Олексія Мельникова закидає четверту шайбу. Програючи 1-3 перед третім періодом, Кривбас тричі пробиває Петрова і завершує цей поєдинок переможно 4-3. 3 очки у Кривбаса і чисте перше місце в турнірній таблиці також у криворізької команди.